Доброго вечора.
Добрий. Так, Руслан, це ви?
Да-да, це Карпуш. Так, я.
Що у вас доповідайте, що у вас за ситуація?
Ну, те все, що я вам написав, так воно і є. І плюс я там далі їм додавав уже, ну, словесно, более доступно їм уже в їхні уші. Ну, походу, так получилося, що вони не хочуть таких людей. Ну, не один я, походу, не переводять мене кудись подальше, короче. В 2 часа ночі я вже сьогодні уїжджаю.
Так, з чого все почалося?
Почалось. Ми стоїмо на кордоні, Куп'янський район, стоїмо на кордоні. І именно перша лінія. Виплачували нам 2 місяці, короче, зарплату, потім, короче, перестали нам виплачувати, плюс провізія, плюс відношення і все остальне, просто як до собак. Тут просто у нас вот это начальство, поняли, бывші, короче, МВД, і вони, короче, себе тут, ну, ведуть дуже довольно так. І на те, що вони так себе тут ведуть, вони вже пішли на повишення, і ось після Нового року ті, хто були ніким, стають і ротними, і взводними.
Хто імена?
Бум-бум-бум. Щас. Зараз, зараз.
Так вони не по їжі не забезпечені, не по одягу, не по чому вам не роблять, да?
Чуш, не, 50% от того и того. Чушь, а ты можешь мне сказать таможни имя, отчество? Глущак. Глущак. Олексій, я не знаю, як вас по батьку, вірні, давайте я дізнаюся повністю.
Мене просто Олексій.
Як? Алло.
Мене просто Олексій, Руслан, мене просто Олексій.
Галущак.
Ви.
Все, я зрозумів. Олексій, я повну інформацію дізнаюся про це командування, я вам скину сюди в Телеграм.
Так, хорошо. І мені треба вся інформація, щоб я мог зробити запит на Міністерство і внутрішніх справ, і Генеральний штаб, тому що, ну, иначе вони вас просто ліквідують. І ще одне, Руслан, не дай Бог, що з тобою, звісно, случиться, зроби до мене відеозвернення, щоб я це відео притулив до свого запита на президента.
Так.
І предупреди їх, що якщо з тобою щось случиться, це відео вже є в Оскара.
Я вас зрозумів, давай я.
Кажи все як є, не дають, не забезпечують, все як є, скажи. Конкретно хто, що.
Все. Я вас зрозумів, просто зараз, короче, у нас тут.
Руслан, це в ваших інтересах. Мені це для хайпа і піара не треба. Я вже напіарився, блядь, на три кримінальних справи. Я рот не затикаю, я за вас жопу рву. Пожалуйста, поможіть мені теж в цьому, щоб не сказали, що я це видумую.
Та ні, все без питань. Відеозвернення буде.
Хто, яке командування, що робить, що не робить, що дають, що не дають, чим займаються, хуйньою займаються, так і кажіть, хуйньою займаються. Убрать їх нахуй, так і кажіть, пане президенте, уберіть їх нахуй у нас і поставте нормальних нам.
Олексій.
Нет, блядь, самі, сука, їх уберем, к ебени матері, блядь. Ти диви, у 2 ночі вони собрались вивозить тебе. Підарва, блядь, ебучі, сука, мусора, блядь, ебучі, блядь.
Именно, ну, все, тоді, короче, все, я поутру, блин, сейчас я, короче, не могу запись сделать, потому что и так темно. Я поутру, я не знаю, куда я приеду, короче, куда я приеду, я сразу видео, короче, обращение сделаю и скидываю сюда же.
Скидай мені сразу, предупреди їх, що з тобою случиться, сразу це відео піде всюду. А вони мене знають. Я, блядь, приїду сам тебе шукати тоді.
Все, принял, понял.
Все, хлопці, давайте.
Добре, дякую.
Тримайтесь.
Давайте. Все, поутру я сделаю, короче, видео скину вам.
Да, я зараз дружину твою наберу також, бо вона переживає.
Все, добре, дякую.
Угу.